В мене після... Стоп, а я не пам'ятаю, коли цей був патч. А я правда не пам'ятаю, коли цей був патч, коли апнули трохи сімдесят першого тайпа. А мені й до апу машинка гарно гралася, скажу чесно. А, я, типу, ес те бе, Юдиси, от і тайпіки, а, я полюбляю такі машинки, тому що кути все ж таки це кути. Під кутами, якщо в тебе є броня в башті, в її ще більше стає. Да? І хто там давно дивився мої стріми, пам'ятає, що я робив по Type шістдесят вісім, це дев'ятка, перед сімдесят першим ще до там ребалансу, я від шістдесят восьмого просто кайфував. І сімдесят першу то, ну, трошки пограв, непогана була машинка, а, але да, її трошки підапали, і вона підрозкрилася, скажімо так. І я скажу чесно, після того, думаю, ну треба пограти, взяти майстра. Я замахався його брати. Щоб ви розуміли? Щоб ви розуміли, дайте я відкрию. Статистика. Давайте закриємо, потім ми відкриємо. От, я грав тайпа. п'ятдесят сім боїв. Причому в мене щось з перемогами, ну так собі, п'ятдесят відсотків. Хоча боїв нормально награв. Як правило, коли в мене там боїв багато, там і відсоточок трошки підростає. А, але окей. І три шістсот на ньому наколядував середнього. Тобто все було кльово. І навіть був бій на сім ка. На сім ка давав, і там фраги також були, я вже не пам'ятаю. Майстра не давали. І що я зробив? Я зробив в якийсь момент, в мене була збірка отака, яку ви бачите, да? ХПшка, турбіна, досилач. Інша в мене була, ну така, знаєте, більш активна, коли грають з середніми танками, тому що не завжди е, зручно їхати з важкими. І в мене була друга збірка з вентиляцією, досилачем і турбіною. І щось, ну, коротше, трапився мені один бій, я вже не буду деталі розказувати, але там наша мантікора, там мантікора на мантікора була на Малінівці. І, коротше, наша програла, тому що грала не думаючи. І нас там передивилися прям жорстоко з одного флангу, тому що мантікора її кликав, вона не помогла. Була в мене інша збірка, можливо, так і не сталося. І я такий, слухайте, ну ця збірка класна, в мене, в принципі, все ок, і а, а, view range, ну, добряче бачу, чотири шість шість, да, з польовою, тому що польова прокачана на огляд також. От. І я собі зробив другу збірку. Отаку. Це збірка з вентиляцією, з оптикою, турбіною. Турбіна мені подобається. Трошки стаба, швидко їхати, а коли там супер відкрита мапа, вона не дуже потрібна. А, ну, не турбіна, досилач, да, тому що ти не завжди там вилазиш, да, в такій відкритій мапі, це не дуже безпечно. І я зробив собі таку збірку на п'ятсот сорок два огляди. <laughs> І зробив такий бій. Зараз ми будемо його дивитися. А, тут майстер. Тут шість п'ятсот надивився, ну майже шість п'ятсот без дев'яти. Да, ще дав шкоди три двісті насправді, да, дещо там на, на що було навіть блайндами. Два фражки собі забрав, і в мене ще тисяча двісті дев'яносто п'ять е, чистого, і це ж рекордний бій. Да, рекордний бій. Давайте подивимось бою, тому що там була Дуже проста. Серйозно, інколи вона настільки проста, ця тактика, що я інколи прям дивую, чому її не використовують. Давайте в бій, і ви зараз все зрозумієте. Ось, я перемкнувся якраз на оптику, тому що відкрита мапа, тому що лише одне ЛТ на ЛТ, і це е, в нас колеса. Колеса, е, хоч тут і три позначки на цій машинці, але колеса інколи, м- тому що воно агресивно збільшого грає, ну так, як це, це за тим, як я це бачу, да, в боях. Я думаю, ви також. Якщо, до речі, бачите багато пасивно граючих єбрів, напишіть, будь ласка. Я, як правило, бачу активні єбри. От, і я думаю, візьму, звісно, оптику, тому що єбри інколи просто вбиваються. Ось, і я вирішу їхати на центр, тому що з центру я можу, причому на цю позицію. Не провалююсь наліво, не провалююсь направо, направо там їдуть машинки, думаю, там спокійно постріляють, я наліво. Чому? Тому що зараз єбри туди-сюди покатаються, і я зліва зможу там виходити і від башти багато куди дивитися. Ну, я сподіваюся, що я буду кудись... А, там, не знаю, там свою башту а, сунути і знаходити танки. Тут в мене якраз, да, а, охолоджуюча а, механіка на гарматі. А, влучаємо класно, єбр ганяється, йому хтось дав колесо. Ось цей ганяється також. Думаю, ага, зараз ти будеш викочуватися. Їду, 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 їду. Бачу єбра, тинц, дав йому тичку. Все, тікаю, артилерія пролетіла, ну вона єбра намагається зняти, тому що він тут най такий, знаєте, небезпечніший для супротивника. Ну і для нас їхній єбр також. Тут я типу мансую від артилерії. І а, давайте назад їхати, до речі, ще два сім сім трошки подивився, думаю, ага, зараз єбр десь буде там, може кружляти по кущах, може щось робити. Пам'ятаєте, п'ятсот сорок чи скільки там в мене огляду, да? Добрий вечір, єбр. Не дав йому шкоди, а, тільки колесо зламав, тому він їхав повільно, і його забрали. Класно, мій асист причому. О, думаю, ну наш єбр молодець, зараз він там закрутить, сюди закрутить, десь по кущиках проїде, я намагаюся сюди виїхати, когось подивитися, ну може буду їхати, знаєте, по кущах валити вперед якийсь пазік, щоб всіх подивитися, щоб дати змогу спокійно єбру заїхати, його не подивились. От, і... Значить, що а, я бачу, я бачу, що в нас чогось блискавиця поїхала а, вбиватися, не знаю, що стояла там спокійно би, а, ні поїхала, там залишився в нас наче сім. І десь хтось побачив єбра, і ФВХ на тисячу триста, ну тобто повне ХП, забрала нашого єбра. В мене тактон дуже простий, я тепер перевалюю сюди і буду тут інколи висовувати носа, ховатися від артилерії, намагатись когось подивитися. Ну, може будуть їхати. На всяк випадок ТВПшечка, ТВПшка, ну хто зна, може в них там якийсь там, не знаю, пазік примкнувся на оптику, також грає, як я. Може два сім сім сюди приїде, може в нього також оптика, ну хто знає, якщо я так роблю, так можуть робити і інші. І тут, насправді, дуже пощастило, тому що це мапа, ну, вона тестувальна, мається на увазі, що в ній а, оці є випадкові події. І дуже пощастило. Чому? Тому що якщо хтось попреться, йому буде легше побачити. Тут добрий вечір, стерва, там в неї жопка стирчала, вона трошки там щось порухалась, жопка її вилізла. Все, бачу єбро. Ох, єбро, е, СТРВшку. Все, лампу зловив, потікали. Десь там ще й Іса, до речі, побачив. Ну, я думаю, що я від Іса лампу зловив, не від е, СТРВ, тому що коли я стрільнув, лампи не було. Іс, мабуть, дуже-дуже виїхав. Ось, поки що, ну такий, знаєте, це півтактон. Тобто я вже сюди приїхав і знову таки, дайте виїхати, подивитися. Може пазік, може ДБВшка, тому що вона ще, ми її не бачили ДБВху, я думаю, що вона стоїть на зелені. Ось, там ФВХ десь тусується. Коротше, яга вниз там, до речі, також вона там а, була, от ми не знаємо. Ось, а, пазік, до речі, приїхав, пазік приїхав, і ось що я бачу. Я бачу, що мої програли гору. Це означає, що два сім сім, ЄСУ, треба тікати назад. Є п'ятдесят, я йому типу, давай назад, все зрозумів, молодець, поїхав назад, тому що це ствол. Тут я собі наламав дерева, думаю, ага, поки мої там да, танки їх бачили, тому що да, до них там виїжджав і два сім сім, ЇС, а туди, я сподіваюся, дивилася їх артилерія, я тут наламав собі деревця. І це головний тактон. Дуже, блін, його простий. Наламали дерева, і все. Ой, щось. Шерсть від шері <laughs> в роті. Перепрошую. А тут, до речі, на мій асіст, то побачили мої важкі танки, вже я розумію, що вони там їдуть, не забрав цього друга, лампу все ж таки зловив, типу, все це треба тікати, тікати, типу, мене тут немає. Але тактон дуже простий. Наламали отут дерева. Якщо ви маленька машинка, зовсім класно, там якийсь, не знаю, ЛТХ, СТшка. Якщо ж ви важкий танк, у вас є огляд, клас, від башти тут також можна стояти, головне не стріляти. Все, і я розумію, тут зелене можна пробивати за маркером. Я це не буду робити, навіщо? Нехай вони думають, що я потікав. Все, я потікав, я хочу тут стояти. Десь побачив, до речі, другу СТРВшку, вона тут катала по центру. О, все, я стою. Я стою терпляче, да, два сім сім, да, а, його забирають, але що, я буду йому допомагати? Ні. Тому що я стрільну, лампу зловлю, і їм легше буду сюди пробратися, тому що ну, вони вже знають, де буде артилерія кидати, все. Там, до речі, я якось за кущиком десь побачив СТРВху і повністю... Чи може не я її побачив, наче не прилетіло мені асісту від... А, це ТВПшка, вона вище була. ТВБшка забрала трошки асісту, могло бути більше, але і так нормально, тому що що? Правильно, треба грати там на переможку. Ну, я вам завжди казав, да, цікав... ну, не знаю, мені цікавіше грати на перемогу. Чому? Тому що це треба подумати, як куди переїхати, де подивитися, кому допомогти, а не просто накидувати дашку. У мене там на багатьох танків, навіть десятого уровня, які дуже гарно граються, невелика середня. Там, да, у мене середня там десятка десь там, може, ну, тисячі три шкоди, ну, плюс-мінус, десь більш, менше і так далі. Але можна було робити більше, чесно, можна. Можна. Я робив експерименти на тестових аккаунтах, інколи грав суто на дашку, і там і під чотири тисячі плюс робив. Мені не цікаво, скажу чесно. О, до речі, ТВП десь там чи стрільнув, чи що, його побачили, і добрий вечір. Все. А, мені цікавіше грати на переможки. Тому я став, не стріляю, терплю, чекаю, хто де буде. Все. Тому що в них є ще броньована яга, в них ще два сім сім ганяє, ну в нього хпшок не дуже багато, сімка, йох. А, ну, коротше, в них насправді яга тільки з хпхою бронеє так, що можна їхати. І ось вона їде, скоріше все мене побачила, тому що з цього боку... А, Ну, типу, тут трошки дірочок є, але ні, не побачила. От зараз я на всяк випадок хочу приїхати наверх, подивитися, може там якась ТВП чи ще хтось. ТВП є, а мені хтось дав лампу. Не знаю, ТВП, Яга коли заїздила назад, ну хтось мені дав. То треба що робити? Ховатися і тікати від а, артилерії. От, ну, дала мені шкоди там скільки, триста, ну, нехай. Ось, все, ТВП-ху забрали. Легше. І, до речі, так як забрали ТВП-ху, ТВП-ху, от зараз ми зловили ягу, зараз лампа, знову тікаємо, тому що що? Правильно, тут треба виїздити, щоб не давати язі заїхати далі і побачити мої танки. Все. Зараз вже її не буде, цієї яги, тому що оп-оп і забрали. Дуже легко, просто. Тепер дивіться, інша історія. Я вже там палився, в тих кустах. Я бачу, що десь там е, йох е, був, де є п'ятдесят, отам, отам за базою. Я зараз що роблю? Я хочу виїхати, тут подивитися, побачу когось чи ні. Ну, може, йох підбирається. Хто його знає? Ну, ну, ну різне роблять гравці. Не бачу. Трошки постою, думаю, може там наверх буде СТРВ, знаєте, в центральну а, гряду, там під а, красною лінією, ну в мене вона фіолетова, а ось, але під красною, всі звикли так казати, да? Проїдеш, тут я її побачу, тому що в мене огляду дофіга, якщо буду їхати, побачу, тому що позаду я вже бачу верх. Я маю, цю, маю на увазі першу. І ось, фантастика! Ну, я знав, що вона буде, знав, що вона буде, тому я вам так говорив, але пояснював, чому я досі там стояв. Все, бачу СТРВ-ху, нічого не роблю, не стріляю, навіщо мені палитися? Вже п'ять з половиною. Вже п'ять з половиною, все. А тут, скоріш за все, я вже віддивився, бачу два сім сім, він виїхав, мене зараз повинен бути спалити. Все, в мене скомпроментована вже сто відсотків я враховую позиція, треба її змінювати. От артилерія, до речі, кидала. А, та що ж так? Ширі, <laughs> шерсть тут усюди. Хоча сьогодні трошки прибрав. Ну, ну добре, добре, це в мене кішка. І ось, я приїхав тепер до іншого кущика. Е, от що хотів розказати, е, але щось мені завадило. Ось, відразу розказати, а потім приїхати сюди і типу дивіться. Ні, е, коротше, зрозуміло, да? Я тепер змінив позицію. В мене інший куст. Я вже бачу Іса, в мене досить широка гряда, я можу зліва, справа виїхати, да? Скоріш за все, Йох там, якщо навіть був би прибира... ну, до нас би їхав, да, якось по центру, я б його побачив. Але е- він не їде, ну зрозуміло чому. Тут ФВХ не моя, не моя, я був дуже низько. Її зараз заберуть, і тепер, в принципі, десь там в них ДБВшка. Ось, бачу Іса, бачу Іса, він їде за кущем, даю шкоду. Переді мною кущ, перед ним кущ. Два кущі, він мене не побачить після пострілу. Просто дочекався, не стріляв відразу. Все, він там став, заникався за трупіком, але я його бачу. Я його бачу, але не стріляю, тому що тут вже його верх, верх мене побачить, тому що він вже не за кущем, верхня оглядова точка на верхівці середини башти. Все, треба просто дотерпіти, поки дві артилерії його заберуть, чи може хтось ще. Я ще думаю, може від'їхати, може, коротше, отак його забрати. Бачили, там кущі вже не прозорі, але його забрали.
Вже легко, вже в них а, шотний два сім сім, дві артилерії, десь ДБВшка, Пазік все зрозумів, просто їде вперед, тому що броні дофіга всього. Я а, хочу виїхати, бачу два сім сім, думаю, клас, артилерія, давай, кидай, кидай, кидай. Ось, а, не хочу підставлятися під ДВБшку, тому кудись тут вниз їду. А хто знає, може вона вже переїхала, знаєте, нам за спину. На всяк випадок я, коротше, вниз закрутився, бачу, що в мене не летять ніякі снаряди, поруч немає ефектів, що хтось сюди стріляє. Скоріш за все, нікого позаду немає. Можна спокійно їхати вперед, там нас пазік давить, я можу що зробити? Або перевалитися в центр, і я насправді так і хочу зробити. Бачите, мені вже пофіг, я їду, але артилерія. Кидаю в артилерію, мені десь в два рази в борти. Йох не пробиває, два сім сім не пробиває, артилерію забирають, хочу тут дати йоху, може, знаєте, кудись там влетить під башту, пофіг. Бачу, що він на мене не дивиться, думаю, пф, в мене ХП насправді дофіга. Дофіга, бачу, що не дивиться, я такий, ну поїхали забирати два сім сім. Ну, типу, що мені, що мені, я вже шість ка дав, я вже переграв команду е, супротивника, все, спокійно забрав. Він, до речі, е, мені ще шкоди не дав, там, мабуть, знаєте, хвилювався і дав просто там без таби, там якось хитнув гармату і все. Думаю, може тут артилерія, знаєте, заїхала, але в мене є думка, і насправді я потім буду спойлер правий, думаю, два шість один, він щось не стріляє, і мені здається, щоб не палити свою позицію, він просто хоче, типу, знаєте, бути єдиним вижившим, ну мені так здається. Бачите, ніде ніхто нікуди не стріляє. І зараз дивіться, я їду, їду в Йоха, спокійно. Не летить артилерія, не летить. Як, до речі, чекаю, ось, і цей щось в землю, да? Тож дали шкоду, приїхали трошки тарану, думаю, ну хто зна, може зараз там е, грильчик вже доганяє, його забере, а у мене хоч шкоди буде трошки. Тут не встиг, не встиг йому дати, думаю, так, ну скоріше за все два шість один десь ховається в кущиках. Зазвичай ховається отам по першій АБ лінії з того респауну, да? Думаю, ну в мене огляду дофіга, я ще його побачу, скоріше за все, першим плюс-мінус. От, і собі шкоду о, заберу асістом. Ось, їду, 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 м-м, щось його немає. Думаю, може справа десь у воду ввалився. Бачу гриль. Їде також дивитися, думаю, ну поїдемо всі разом, хтось влуче, хтось не влуче. Ну окей, їдемо його забирати. Під'їхали, вже бачите, і спешка такий, хм, і я зупинився, вже бачу гриль там, немає його. А він не стріляє. В нього ще, бачите, я комусь колись на стрімах, там, да, на відосах розповідав. В мене для, для себе у нас є така механіка, да, елітність, да, коли ти дуже багато граєш на танку після того, як ти її повністю прокачав, відкрив там всі модулі, да, чи просто він в тебе є як преміальний, акційний, да, доступна елітність. І, як правило, чим вищий рівень, це більше боїв накатано на машині. Для мене дуже проста логіка. Чим вищий рівень елітності, тим, скоріш за все, більш досвідчений, як мінімум, на цьому танку гравець. Я думаю, ах, не кидає. От такі. Ну і тицю, типу, в А один, я там тицяв на мінімапу, думаю, ну може він там в кущику, знаєте, в самому кущику заховався. Якщо ні, то десь тут він повинен бути, і добрий вечір, стоїть.
Стоїть красивий, диви, коротше, красивий, щось мені він ще кинув. В нього, до речі, без а, оглушення воно було. Я його забираю, все, він мій. Ховався за камінчиком, думав, що зверху хтось приїде дати. Ось, і все. Тут в нас перемога. А, красиво виграли. шість там, ну, в мене а, трошки було асісту більше по остаточному, там шість п'ятсот, да? три а, триста майже дав, два фраги мої, тут майстер. Отакі дуже достатньо прості, але тактичні дії, плюс оптика, п'ятсот плюс огляду, да? І добрий вечір. Ну і ще добре, ще обидва ЛТ закінчилися. Був би Єбр, було б, скоріш за все, складніше. Хоча а, я чому там, да, е, зрадів, але потім, е, ну, тому що в нас там, да, по центру, коли прилетіли літаки, вони вибрали всі кущі, думаю, о, класно, була б ЛТшка, вона там не проїхала, я б, якщо що, бачив. Але Єбра також збрили їхнього Єбра, да, а, з моєю допомогою, тому що я вчасно виліз наверх. Ось такий бій, сподіваюсь, вам сподобалось. Не забудьте вподобайку там, да, а, і, до речі, напишіть, да, як вам Єбри, хто грає агресивно, хто грає пасивно, і як ви бачите єбрів в боях, ви як вони зазвичай грають. Хоча, я думаю, відповідь буде достатньо адекватна, а, зрозуміло, мається на увазі, що, як правило, єбри грають агресивно. Тому що колеса, тому що швидкість, тому що весело. Ну, ось якось так. А, так що, до побачення, побачимось в наступних відосів.